І так, після того, як я перепаяв контакти моїх двигунів, квадрокоптер перестав літати. Спробуємо перевірити, чому. Під'єднуємо живлення, тому що від п'яти вольт у нас двигуни не стартують. Приєднуємо контролер до комп'ютера, і ми законектились одразу. Переходимо у меню мотори. Перемикаємось у режим тестування, погоджуємося з усіма ризиками. Сподіваюсь, ви будете тестувати без пропелерів. Спочатку перевіримо розташування. Перед ось у нас в той бік. Відповідно, це у нас другий, це перший двигун, це другий двигун, це четвертий двигун відповідно до схеми, ну і третій ліворуч внизу. Вмикаємо один з двигунів, це перший двигун, принаймні другий також працює. Це у нас четвертий і третій. Принаймні двигуни на своїх місцях. Тепер перевіримо напрями обертання. Начебто має обертатися за годинниковою стрілкою згідно схеми, але схоже, що напрям обертання невірний. Перевіримо інший двигун. Другий. Вмикаємо, також напрям обертання невірний. Треба було заклею-, приклеювати трохи довшу смужку, все одно досить незручно відслідковувати напрям обертання. Так, змінюємо напрям обертання, перепід'єднуємося і перевіряємо, що у нас відбулося. Знову проходимо в двигуни, знову вмикаємо дозвіл, і у нас має двигун другий обертатися за годинниковою стрілкою. Схоже, знову щось пішло не так. А нам потрібно було зберегти зміни минулого разу. Тож, о, зробимо це. Змінюємо напрям обертання і зберігаємось. Так, у нас а, автоматично проходить реконект. Знову переходимо в двигуни, знову дозвіл, о, і перевіряємо другий двигун. Ну, тепер все вірно. Так, перший двигун, Далі протестуємо третій двигун. І у нас все вірно, лишився четвертий двигун. Так, тепер напрям обертання збігається зі схемою. Ну, сподіваюся, після приєднання пропелерів цей квадрокоптер злетить. І наступного разу ми будемо доєднувати до нього камеру.